Наконец, хлопці, наконец, сама дешева 50 в Україні. Просто по ціні програють всі. То в нас що мається? 454 Сінтай, він же 454 Булат, він же під брендом Forte завозиться і ще під деякими, які ви бачили в інтернетах. Но суть тут одна. КМовський мотор є, реверс є, великі колеса є, вага в трактор є, мост задній відповідає, навіска, все. 50 кінських сил. Сама дешева 50. Саме більший трактор без кабіни серед китайців, які зараз є. Він буде набагато дешевше скаутів, він буде набагато дешевше кентаврів. І, хлопці, є по всіх опціях. І примусова є, і реверс є, і два диски зчеплення є, і, пожалуйста, вам великі колеса, передні 20, задні 28, пожалуйста, вам є, резина груба, 8,3, задня 12,4 має бути, 12,4 на 28, противаги є, розбирається колія, дуже на хвилиночку багатько опцій по ньому. От такий він має дизайн, мотор стоїть, я ж кажу, КМ 495, то на цьому моторі зараз стають в нас всі сучасні 50-ки. Да, мости передні простенькі, погрузчик на нього важкий ставить не обов'язково, скажімо так. Но то трактор для поля, для оранки, я покажу задні чулки, там все файно, там все добре зроблено. Тим не менш є гідрач, тим не менш нормально, плюс-мінус бортова, шасі. Да, з 24-ки, короче. <laughs> Поняв, з 24-ки мости Форте купуй. Не, ну, мужики, Сінтаї 454 на таких же мостах виходжують. Джинми є такі. То є таке, хлопці, дивіться передні чулки, коли вам треба дійсно напередок велика нагрузка. Якщо передній привід вас додаткової ваги на нього не припадає, то отлично працює і на такому мостові навіть ДВшка 40 з фронтальним навантажувачем на півтонни. Ну, звісно, хотілося б більшого, кращого. Ну, то і буде, хлопці, ціна, розумієте, то і буде ціна. Тут ціна менша, тут можна спустити на тормоза те, що там нема того моста. Ми трактор беремо для дискування, ми трактор беремо під оранку, нам треба вес, нам треба, щоб був нормальний задній мост. Зараз ми подивимося, хлопці. Тут підкапотне все файно, грамотно, аком не пожаліли, стоїть ці великі хлопці. Кузов, як обично, в фортежці кузов гівно, ну, об'єктивно він такий собі. Сама тонка сталь, без лаку, без нічого, просто фарба така, що ключом проведеш, царапина остається до капота. То, в принципі, всіх бюджетних китайцях, як би вони не назвалися, якщо вони взяли собі чи Донфенга, чи ДТЗшку, то А, то, хлопці, така історія буде. Тут дивіться, ззаді, по задніх мостах дивимось. Задня часть зашита. Вот, осталася тут дирка, що у вас дупа провітрювалась. Бачите, теж крила які. Крила тоненькі. Чулки, відповідно, крепкі, нормальні. Ну, як то кажуть, там в скауті в 50-му останньому чи в кентаврах нових може вже і круче. Ну, вони робили в такому, я таки бачив літьо, вони робили там нормальні чулки не з 24-ки. Так само трансмісія не з 24-ки, тобто КПП йде у нас більше по об'єму, то видно навіть невооруженим оком. Тому коробка в нас буде тримати, то саме головне, ВОМ ці шліцеві є, все, дві скорості, примусова гідравлічна система є, дві гідропари вход-вихід є. У нас плаваючих тут тільки є одне на навіску плаваюче, а гідравліка допоміжна іде сугубо на підйом опускання. Ну теж зекономили трохи, щоб була менша ціна. По робочому місці так в цілому дуже все прилично. РД, бачите, РД Вася. Лесенка, підйом, тут ровна підлога, сидіння людське. Це в нас ось свіжий саме випуск, все як має бути. Робоче місце просторне, сів собі, поїхав. Тут питань по ньому немає, як і в Кентаврі, як і в Скауті заходиш. Ну, звісно, по отделочному матеріалу чувствується, то теж зекономили і зекономили непогано. До речі, взнаю руль з файтера, поняли? Взнаю руль з файтера, хлопці. Таке чувство, що багато зараз тракторів. Одне і те же, назва різна, а по залізу, хлопці, воно одне і те саме. Тому, хлопці, не дивіться більше. Там, якщо дешевий шукаєте трактор, то 40-му, 50-ту, не дивіться, особо не вчитуйтесь в назву, що воно там грає. Якщо, я ж знову кажу, якщо то не, там, не ТЗ, не Донфенг, не там щось таке, то тут більше грає комплектація, характеристики, вес, які чулки, там можна зекономити, можна наоборот поставити подороже, покраще заводимо і так далі. Тяги круті, бистрозйомів не вистачає, але знов ж таки, у нас бюджетна версія. На підйом 800 візьме, передачі переключать, от як в файтері 40-му, 50-му рычажки сині, то дуже цікава історія. Ну, коротше, не суть. Як бюджетний варіант, вполне собі може бути. Дуже буде цікаво його порівняти з 50-кою файтером, який прийде. Мені здається, що файтері все-таки не зажмутились на передній мост, трошки <laughs> поставили грубше, бо на 40-ці я дивився, там то тільки тут. А 50-ка має бути задній мост. Совпадає, соответствує, тут все файно.
Вот. Приборне теж як у всіх, саме обичне, нічим не примечательна, дешева, мать її, 50-ка. Мотор, коробка ходить будуть. Буде, буде. Вес є, вес є. Там 2 на 35 потягне, потягне. Вже фрезу метр 80 чіпить можна, можна. Кентаври теж ругали, що там щось не соответствує, там редуктора були менше. Ну, до фонаря то все ходить, якщо його не вбивати. Мужики, я вам так скажу. А якщо ви хочете дійсно трактор, щоб було там шасі, щоб там була різниця, то і готуйте ще плюс половину суми до ціни. Хочете дешевший, експлуатуєте собі файно, все у вас буде грати, все у вас буде їздити. Бо я ж кажу, самі основні моменти: задній мост, коробка, мотор. Тут я нарікань не бачу. Вот. І фортешки такі, РДшки 24 ми брали, то багацько їздить, все файно. Коробка включається м'яко, маневрує досить добре, виворіт в тракторця хороший. От, саме головне, офігенно дешева ціна. Хлопці, його перевага. І великий трактор недорого просто. Те, що треба, те, що доктор прописав. Тому, мужики, майте на увазі, кому цікавить. Поможемо підібрати, якщо може що порадимо таке, що якщо не підійде, щось потужніше треба, або щось менше, або інша модель, або люба фірма, все є по наявності тракторці. Дивіться. Дивіться, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і замовляйте RD 504. Брутальна морда в нього. Йоу! Це.